Створимо сайт-візитку за допомогою конструктора сайтів Weblium. Мета створення сайту – прорекламувати себе як графічного дизайнера або дизайнерку. Для цього заходимо на офіційний сайт, проходимо етап реєстрації, після чого можемо натискати кнопку «Створити сайт» і, щоб було простіше, ми просто оберемо шаблон сайту і налаштуємо його на власний смак і розсуд. Сайт буде складатися з однієї сторінки, буде містити інформацію особисто про кожного з нас. Тому переходимо, ось тут обираємо розділ «Портфоліо». Будуть показані тільки шаблони з цієї теми. Обираємо той шаблон, який подобається найбільше, наприклад, ось цей, натискаєте «Редагувати». Після завантаження шаблону вам буде запропоновано пройти тур по навігації на цьому сайті. За необхідності натиснути кнопку «Пройти тур» або просто відкласти цей на потім. Якщо треба буде якась підтримка, ви завжди можете натиснути на цю кнопку і знову вам будуть якісь підказки показані. Тепер ми переглядаємо наш шаблон, обираємо і видаляємо якісь зайві елементи та переробляємо щось на власний розсуд. Для цього одразу дивимося, з чого складається наш сайт. Тут є різні розділи, і деякі з них нам не потрібні, вони зайві. Тому ми їх видалимо. Для цього переходимо в інструмент навігації, видаляємо все зайве. Якщо натискаємо на кожен з елементів, одразу нам проскролюється цей сайт до необхідного елемента. Отже, я зараз видалю все, що не потрібно. Залишаємо тільки ті шість розділів. Переходимо в перший, закриваємо навігатор і спочатку налаштуємо наш перший блок. В цьому блоці міститься логотип і посилання на розділи цього сайту для того, щоб було зручніше переглядати якусь інформацію. Деякі з розділів ми вже видалили, тому треба їх підлаштувати. Натискаємо на них. Немає ось цього розділу. Ми його видаляємо.
І немає цього розділу. Залишаємо тільки три. Закриваємо. Тепер переходимо в налаштування нашого логотипу. Натискаємо на нього. Бачимо, що це зображення в цьому шаблоні. Нам треба змінити просто на текстове поле. Тому налаштування логотипу, текст. Тут обираєте шрифт і накреслення, які вам більше подобаються. Закриваєте і з, комп'ю... з клавіатури вводите назву вашого класу. десятий А клас. Після цього обирайте необхідний вам колір, знову ж таки, будь-які налаштування тексту, які вам більше подобаються, і перевіряєте результат. Перший блок оформлено. Тепер переходимо до другого. Якщо подивитися в навігаторі, то другий блок – це наше ось таке фонове зображення. Нам треба його змінити. Ми можемо налаштування ось тут викликати, а можемо користуватись ось цими інструментами. Натискаю налаштування блоку. Заздалегідь створюємо це фонове зображення в Canva. Після чого завантажуємо на власний комп'ютер і після цього можемо тут вже в цьому конструкторі заходити, заходити в розділ «Фон», завантажити зображення. Якщо переглянути повністю налаштування, тут є додаткові інструменти, які можна використовувати. Зображення налаштували, тепер переходимо до налаштування написів. В цих написах ми повинні представити себе як наше прізвище та ім'я, що ми рекламуємо, які послуги, і, можливо, якусь таку невеличкий наш слоган написати. Я просто видаляю те, що мені не потрібно. Далі записую власне прізвище та ім'я. Бачу, що шрифт занадто великий, я можу його налаштувати. Для цього перейти в налаштування відповідного текстового поля, в такі більш широкі налаштування типографіки, обрати шрифт, який мені подобається, обрати його накреслення, підлаштувати розмір, висоту рядка, міжбуквений інтервал. Натискаю «Готово».
Хочу вирівняти по правому краю. За необхідності можна змінити колір і накреслення, яке вам подобається. Після чого переходжу до налаштування другого текстового поля. Тут залишаю тільки напис «Графічна дизайнерка». Знову ж таки, якщо я хочу змінити розмір шрифта, я можу ось тут це зробити. Можу змінити колір і вирівнюю по правому краю. Також тут вписую якийсь свій девіз або якусь фразу, яка буде описувати взагалі мою роботу як графічної дизайнерки. Наприклад, налаштувала повністю цей блок і переходжу до наступного. В цьому блоці буде міститися інформація про мене. Так і називаю цей блок. Тут описую повністю себе як графічну дизайнерку. Можна скористатися підказкою, просто перекласти на українську мову, подивитися і на такий же манер створити власний опис. Також можна скористатися допомогою штучного інтелекту, спробувати описати свої побажання і отримати якийсь результат. Я заздалегідь все це зробила, тому зараз просто скопіюю те, що вже в мене є. Вставляю в цей розділ і також трошки підлаштовую. Щось переношу в інший блок, щось таке більш важливе, на що треба більше звернути увагу.
Тут я пропоную моє портфоліо, де клієнти можуть побачити мої найкращі роботи. Тому ось тут я хочу замість посилань на соцмережі залишити посилання на портфоліо. Для цього видаляю цей розділ і додаю елемент під назвою кнопка. На кнопці я пишу слово портфоліо. Саме посилання на портфоліо ми оформлювати поки що не будемо, як і саме портфоліо, просто залишаємо таку функцію. Тепер зміню це зображення і налаштую фон. Зображення я хочу взагалі видалити, тому обираю його, три крапочки, видалити. І налаштувати фон цього розділу. Для цього переходжу в налаштування блоку, розділ фон, і я можу фон зафарбувати однотонним кольором, а можу градієнтом. Також можна налаштувати конкретні кольори. Наприклад, можна створити власний градієнт, обираю верхній колір градієнту, темніший, і обираю нижній колір. Закриваю налаштування, обираю інший колір шрифту і переходжу до наступного блоку. Цей блок повинен містити наші контакти, за якими з нами можуть зв'язатися наші клієнти. Цей розділ можна назвати, наприклад, співпраця.
Тут додаємо якусь фразу, яка допоможе клієнтам зрозуміти, як саме з вами краще зв'язатись. Наприклад, я її заздалегідь підготувала, тому просто копіюю і вставляю на це місце. Далі обираємо, які кнопки нам будуть потрібні. Кнопку з розцінками ми видалимо. Натискаємо на цю частину блоку, обираємо налаштування і видаляємо кнопку, яка нам не потрібна. Після чого я можу переходити до налаштування кольору цього фону. За необхідності додаю зображення, якщо мені так хочеться, або обираю якийсь колір інший. Переходжу в налаштування блоку, розділ фон. Я оберу також градієнт, будь-який, який вже в мене існує, його залишу, налаштую колір, йду далі. Далі буде номер телефону, просто називаю це на українській мові. Переходжу в налаштування кольору цього блоку. Фон, обираю колір фону і переходжу до останнього блоку, до підвалу свого сайту. Тут замість логотипу знову прописуємо назву класу вашого, тобто обираємо текст і пишемо десятий А.
Далі якусь коротеньку інформацію, знову ж таки, про себе, для того, щоб клієнти змогли з вами зв'язатися, щоб їм було зручно. І знову ж таки, ми тут налаштовуємо і видаляємо зайві елементи. Це навігація по нашому сайту. В нас немає цих розділів, ми їх видалили на початку. У нас є ось такі розділи, їх ми і залишаємо. Після чого ми переглядаємо наш сайт, наш дизайн і можемо налаштувати якісь переходи між цими блоками. Щоб не було ось таких різких переходів, можна налаштувати це. Отже, знову ж таки переходжу до цього блоку і обираю фігурні розмежовувачі. Зверху нам межа не потрібна, а от знизу ми її додамо. Обираю, наприклад, хвилю. Зараз сюди спущусь. Хвиля додалась. Мені колір влаштовує це, якщо треба змінити колір, можна його налаштувати. Тепер хочу, щоб цей блок також мав такий розмежовувач. Отже, переходжу в налаштування, цей розділ. Тут нехай буде і зверху така хвиля, і внизу. Співпраця. Також хочу, щоб в цьому блоці внизу була така межа у вигляді хвилі. Так, ще раз зверху я її, напевно, приберу. Або залишу. Зверху нехай буде така межа і знизу. Так, і в контактах фігурні розмежовувачі нехай буде тільки внизу. Ось таким чином налаштували. Знову перевіряємо, що ще можна змінити, якийсь, можливо, стиль, колір і так далі. Наприклад, можливо, стиль цієї кнопки. Натискаю на кнопку, переходжу в налаштування, переходжу в розділ «Стиль». І в мене є розділ «Глобальний стиль кнопки». На нього натискаю. Я обираю, яка, який саме стиль мені більше подобається.
Обрала стиль. Ця кнопка підлаштувалася відповідно до цього стилю. Перевіряю ще раз. Це мій підвал мого сайту, ця інформація. І вверх. Якщо треба щось підлаштувати, краще ми це робимо. Якщо нас все влаштовує, то ми можемо публікувати наш сайт. Для цього натискаємо кнопку «Опублікувати». За цим посиланням можна буде знайти ваш сайт, тому його копіюємо і прикріпляємо на ен зе. Також можна відкрити сайт і подивитися, як він виглядає. Перевіряю, як працює повністю мій сайт. Натискаю на всі ці посилання. Розділи працюють, тепер я їх тут перевіряю. Воно автоматично мене направляє на цю частину сайта. Якщо щось десь треба змінити, знову ж таки переходимо в конструктор, трошки підлаштовуємо, щоб зручніше було переглядати. Якщо все подобається, це посилання прикріпляємо на ен зе. Дякую за увагу!